Друзі, вітаю вас на каналі про вінтажних ляльок Барбі, і сьогодні буде обіцяне відео про іспанську ляльку Барбі. Серія «Ляльки світу» була випущена в дев'яносто першому році, в деяких джерелах зазначено в дев'яносто другому році. І підставки в коробці також попадалися різні, деяким нового зразка дев'яностих років у вигляді сідла, а мені... А давайте подивимось огляд. Нам з вами надзвичайно пощастило, що я можу розпакувати цю ляльку, тому що тут коробочка мала вже пожовклий блістер. Це мій улюблений тип коробок, така коробка, яку ви уявляєте, коли говорите про Барбі. Вона рожева, тут гарні арти зображені і чудово видно ляльку, як у вітрині. Якщо ви бачили попереднє відео, то вже знаєте, для чого потрібні ці деталі з боку коробки. Ця лялька колекційна, тож у комплекті є підставка. Чудово! Обмеження по віку від трьох років, бо тут є дрібні деталі. Яка красуня! Ану напишіть мені назву молду. І традиційно позаду коробочки гарні арти, які зображують країну і цікаві фестивалі. Що мене зацікавило, так це кількість слів іспанською. Подивіться, тут надзвичайно хоче Mattel навчити нас іспанської. Тож навіть коробка працює як міні-енциклопедія, яка занурює нас у атмосферу Іспанії. Чи довелося вам побувати в цій країні і побачити все на власні очі? Напишіть в коментарях. Кому цікава ця інформація, тисніть на паузу. Я не розтягувала це відео, хочу зробити максимально швидку розпаковку. Ага, он воно що. Я думала, що пластик дуже пожовк, але насправді лялька не дуже світлого скінтону, вона така і є. Не хвилюйтеся, Амурка їй не зашкодила. Просто не встигла. Амура зайшла привітатися, щоб ви потім не писали в коментарях, а де ж коти?
Лялька закріплена, в комплекті бачимо смарагдовий гребінець, туфлі, Персею, яка хоче озвучити відео. А це прозора підставка, яка мені попалася. Традиційна для вісімдесятих років. Мені не подобаються такі підставки, вони хоч і виглядають досить естетично, але закріпити там ляльку у мене не виходить. Щітка гребінець смарагдового кольору. Зараз протестуємо її на амурці. Амуся, ну це ж не зубна щітка. Та й таке. І ще така прикраса у вигляді гребня у волосся. Взуття – це чорні туфлі-човники. Форма, як у Барбі дев'яностих. Як же зручно раніше були закріплені ляльки. Сумуєте за цими часами? А тепер до мінусів. Ці туфлі потрібно взути на білі панчохи. І вони аж ніяк не хочуть триматися на ніжках. Наступне, те, що справило неприємне враження на мене, це підставка. Так, я їх не люблю. Можете написати в коментарях, що ви робите з такими підставочками. Можливо, я щось роблю неправильно, але вона ніяк не хоче стояти. Тож я поставила її на звичайну дешеву пластикову підставку. І ця прикраса для волосся, вона також не тримається. Під мантилью закріпляти я її не захотіла, щоб не пошкодити зачіску. Тепер до плюсів. Ось ця чорна вуаль на голові називається мантилья. Це така мережевна накидка, яка кріпиться до високого гребня. У ляльки карі очі підкреслені зеленими тінями на повіках. Густе, чорне, мов смола, волосся. Чорні брови та рожева помада на вустах. Волосся пухнасте і хвилясте, зверху на маківці зібране для того, щоб закріпити мантилью і, за вашим бажанням, прикріпити туди гребінець. У вухах ляльки золоті великі акцентні сережки. Лінія прошивки на лобі дуже рівненька і охайна.
На мою думку, цей образ один з найгарніших серед всіх ляльок світу. Вона і яскрава, і витончена водночас. Золоті елементи не перенавантажують образ, а лише додають йому цікавинки. Лялька має каблучку, яка пасує до сережок. Давайте розглянемо ближче цей шалик. Він жовтого кольору з яскравими червоними квітами і обрамлений китицями. Вбрання ляльки імітує спідницю та блузу, але насправді це все єдиний елемент, така сукня із застібками позаду. Фартух також має квіткові мотиви, але вже на червоному фоні. І чорна стрічка, яка імітує пояс з золотими елементами. Тіло ляльки – це twist and turn з зігнутими ручками і ніжками на кліках. Цю ляльку знайшла мені Сюзанна, за що я їй дуже вдячна. Якщо вам сподобався огляд на цю каталонську красуню, ставте вподобайку. Якщо маєте якісь запитання, пишіть, будь ласка, коментарі. Мені буде приємно, навіть якщо ви напишете щось не пов'язане з відео. Ну і до наступних зустрічей. Ми тікаємо. Бувайте!